Всім привіт! Сьогодні звертаюсь до тих, кому це потрібно. А саме є у нас витратомір, магнітоіндуктивний витратомір BURKERT 8. Продаємо магнітоіндуктивний витратомір BURKERT 8045. Новий, знаходився на складському зберіганні. До нього також зараз я хочу показати вам, який він у нас є. Можливо, кому потрібно. Взагалі він розрахований на воду. Дехто ставить його і на паперову масу, це виробники паперу ставлять на трубопроводах, щоб узнати кількість маси. Можна ставити і на тих трубопроводах, на які потрібно узнати, яку кількість речовини перекачує той чи інший трубопровод. Я показую зараз його з усіх сторін. Інструкція на нього є. Хто не знає, який він із себе, можете зайти в інтернеті, скрізь можна прочитати, який він є насправді. Магнітоіндуктивний витратомір 8045. Саме ось такий. Чому ми його продаємо? Так, не вдалося його поставити туди, куди планувалося. Потім прийшли інші